Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні буде відео про те, які книжки з кольоровими чи розмальованими зрізами є у мене в бібліотеці, тому <laughs> я не на фоні книжкової шафи, просто буду на фоні білої стіни знімати. Буду знімати більш таким крупним планом, щоб було видно книжуля, <laughs> книжечка зі зрізом. Я так подивилася, що от буквально у мене почали з'являтися книжки з кольоровими чи розмальованими зрізами тільки в минулому році. Якось так в минулому році це стало модно <laughs> з видавництвом Artbooks, ще РМ, інші видавництва також підтягнулися. Але скажу так, що я прям, ну не те, щоб дуже фанатіла від кольорових чи розмальованих зрізів, ну якби вони мені подобаються, але для мене це не основний фактор вибору книжки, тому якщо обирати книжку за 300 гривень без зрізу розмальованого, чи обрати книжку з гарним розмальованим зрізом за 400 гривень, я оберу більш дешевшу книжку, тому що, ну, все ж таки для мене основне це сенси, які несе ця книжка. Тобто, ну, якщо цей зріз іде бонусом, для мене це окей, але це не основний варіант. Хоча мені подобаються зрізи, знаєте, книжки виглядають так, як цукерочки, але для мене переплачувати за щось таке супер-пупер ексклюзивне, для мене зараз це не варіант. Отже, зараз буду показувати свої книжки зі зрізами, буде, напевно, більш крупний план і буду трошки розповідати про кожну книжку, але все ж таки тут більше головне це якби така кольорова арт-складова. Ну що, напевно, зараз почну з літніх книг, тому що зараз літо. Отже, перша книжка «Пляжне чтиво» Емілі Генрі. Ця книжка може виглядати як ромком, хоча це не такий не класичний ромком. Тут двоє головних героїв – письменники, письменник і письменниця. Вона пише романтичні бестселери, він пише щось таке більш складне для високої полички. І у них обох творча криза, вони приїжджають в віддалене містечко, щоб написати свої твори, але у них криза. До речі, в коледжі вони ворогували, вони починають знову спілкуватися, і вони роблять таке парі, що вона буде намагатися написати більш складний роман з високої полички, з високими сенсами, а він буде намагатися написати щось більш таке легке, типу романтичного чи щось такого бестселерного, щоб його купували люди. Мені ця книжка сподобалася, хоча знаю, багатьом людям вона не подобається, тому що ця обкладинка може трошки не виправдовувати очікування. Наступна книжка також Емілі Генрі «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». А мені здається, це більш романтична книжка, ніж попередня. А тут двоє головних героїв, Попі і Алекс, вони дуже різні. Вона екстравертка, він інтроверт, він любить сидіти вдома, читати книжки, вона любить спілкуватися з людьми, але вони знайомляться в коледжі і Після цього подорожують кожен рік, вони раз на рік подорожують в різні країни, але потім щось між ними відбувається, і вони перестають спілкуватися, але Попі розуміє, що їй чогось в житті не вистачає, і вона хоче знову поїхати в ще одну подорож з Алексом. І в цій книжці розповідається про цю наступну подорож і про ті подорожі, в яких вони їхали до цього. Мені сподобалася і тема подорожі, і тут такий все ж таки більш така романтична складова. Було і смішні моменти, приємні. Можете подивитися, скільки у мене тут стікерів. Отже, ця книжка також мені сподобалась. Так, чотири наступні книжки – це також книжки видавництва Artbooks. Це все книжки авторки Тейлор Дженкінс Рід. Вони, в принципі, всі об'єднані, знаєте, такою одним вигаданим всесвітом зірок Голлівуду. Зараз також про кожну окремо трошки розповім. А в принципі, всі ці книжки, вони виходили і з ексклюзивним розмальованим зрізом, і просто з кольоровим. Я вирішила для себе купувати просто звичайні кольорові. А ця книжка – біографія вигаданої акторки Голлівуду, в якій розповідається про її 7 чоловіків, про її закоханості, про її різні відносини. Історія життя. Мені, в принципі, такі історії доволі подобаються. Історії життя видатних жінок, навіть якщо якби це не справжня жінка, все одно такі історії читати мені цікаво. А наступна книжка «Світанок Малібу». А ця книжка з атмосферою відпусток, серфінгу, океану, таких дуже дорогих тусовок зірок в дуже багатих класних особняках. Це також така приємна літня книжка, яка дуже легко читається, ну і, в принципі, потім забувається, але для мене це не мінус. Наступна книжка Daisy Jones and the Six. А ця книжка написана в форматі біографії, а також вигаданої біографії зірок гурту Daisy Jones and the Six, музикантів і співачки. Це також така легка, приємна історія, вона легко читається, але потім вона забувається. В принципі, всі книжки Тейлор Дженкінс Рід мені нагадують такий глянцевий журнал, який, так знаєте, читаєш, а потім забуваєш, потім можеш через рік перечитати, немов <laughs> читаєш перший раз. Просто, знаєте, такі книжки дуже легкі для відпочинку. І ще одна книжка, яка нещодавно, до речі, вийшла, Керрі Сото «Знов у грі». До речі, мені подобається таке, знаєте, майже жовто-блакитне оформлення. Ця книжка також вигадана біографія вигаданої тенісистки Керрі Сото про те, як вона досягла успіху, потім іде якби на таку пенсію, а потім повертається, щоб зіграти свій останній сезон і щоб сказати, що вона все ще може досягати і вигравати чемпіонати у тенісі. Наступна книжка в моїй колекції – це не літня книжка, це така більш зимова книжка, називається «Розамунда Пілчер. Зимове сонцестояння». Я її все ще не прочитала, а кажуть, що це дуже затишна, приємна історія. Подивіться, який гарний, дуже класний розмальований зріз.
А ця книжка була тільки в одному варіанті, ну тільки з таким розмальованим зрізом. Вона дуже така товстенька. Ну, мені, в принципі, подобається, як вона зроблена. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, треба читати її зараз чи почекати до наступної зими і читати, щоб вже насолоджуватися зимовою атмосферою, чи, можливо, зараз, навпаки, поки гаряче, жарко, читати цю книжку, щоб трохи охолонути, так би мовити. Так, ще одна книжка, новинка, яку я ще не читала, «Шість багряних журавлів» Елізабет Лім. Це книжка про дівчину, яка володіє магією, і у неї є зла мачуха, яка перетворює її братів на журавлів. І вона каже цій дівчині, що якщо вона промовить хоч слово, буде помирати один із її братів. І, до речі, ця книжка ще з суперобкладинкою, вона отак знімається, і ось така ще золота обкладинка під нею. З двох сторін така дуже гарна. Ну, ось так от вона виглядає. Так, наступна книжка також видавництва Artbooks «Мета-всесвіт». Це нон-фікшн про мета-всесвіт, як він змінить нашу реальність. Я цю книжку ще не читала. Вона з таким звичайним зрізом. Я бачила, що вони є із розмальованим, але, ну, якби для мене, в принципі, і такий зріз ок. А також планую якось найближчим часом цю книжку прочитати, і потім, напевно, зроблю ще окреме відео про книжки видавництва Artbooks, які я читала. В принципі, мені здається, я майже всі книги видавництва Artbooks, саме дорослі, я їх майже всі прочитала. Хочу зробити, знаєте, такий рейтинг від тих книг, які мені сподобалися найбільше, до, чи навпаки, ті книги, які мені сподобалися найменше, і до тих книжок, які мені дуже сподобалися. До речі, хочу сказати, що не всі книги, як мені здається, заслуговують на те, щоб робити такі, знаєте, дуже з них гарні видання. Наприклад, Лондонська спіритична спілка Сара Пеннер, вона, ну, дуже гарно виглядає. Там є ексклюзивне видання, яке взагалі таке дуже в квіточках гарне. Але мені здається, ця книжка дуже прохідна, мені вона не дуже сподобалася, вона не цікаво читалася, вона мені була взагалі якось ніяк, не сподобалася. Хоча, ну, знову ж таки, оформлення на висоті, мені дуже подобаються всі ці квіточки, але якось вона мені не зайшла. Тут такі ще тайні письмена. Якось так. А ще одна книжка видавництва Artbooks «Арістотель і Данте розкривають таємниці Всесвіту» Бенджамін Аліре Сайенс. Також ця книжка була в двох варіантів. Я купила у звичайному такому кольоровому розмальованому зрізі. Ще не читала цю книжку. Тут це, я так розумію, історія дорослішання, квір двох хлопців, які також дуже різні. Один такий більш екстравертний, другий інтровертний.
Також, думаю, скоро прочитаю. У мене в планах найближчим часом прочитати цю книжку. А також, якщо зараз знайду, прикріплю, як ця книжка виглядає саме з ексклюзивним розмальованим зрізом. Так, до речі, у мене книжка видавництва «Лабораторія», одна з небагатьох, яка також з розмальованим зрізом. Це книжка «Біографія Брайана Джонсона», мемуари соліста AC/DC. Вона так і переливається прикольно золотим. А тут такий, ну, стриманий чорний зріз. Я не читала ще цю книжку, хоча також хотіла її прочитати. Я не фанатка гурту AC/DC, але я люблю читати біографії. Ну, вона така, знаєте, звичайний, <laughs> такий звичайний чорний зріз. Вже без, якщо воно не розмальовано, воно вже, здається, знаєте, так, <laughs> трохи дивує навіть. Так, у мене ще книжка видавництва КСД, книжка «Знищ мене та Геремафі». Це взагалі трилогія із трьох частин. Вона взагалі така дуже книженція, <laughs> книжуля невеличка. Тут взагалі 250 сторінок, але такий прикольний зріз, він як такий, як трохи чи сріблястий, чи сіренький. Ось так книжка виглядає. Це я купувала в книгарні, тому не відліпила стікер. А другу і третю частину я ще не купувала. А, до речі, все ж таки вирішила збирати серію «Віват Класика». Це книжка Ольги Кобилянської «За ситуаціями». Я ще тільки почала її читати. Тут така гарна обкладинка, яка ось так от переливається на сонці. Тут такий розмальований зріз, він такий виглядає як нотки, чи як це фортепіано. Тут ще такі квіточки. Дуже гарна естетична книжка, і мені здається, що саме так треба, як це, залучати молодь до читання книжок, тому що вона дуже-дуже класно виглядає. А так, ще одна книжка видавництва «Лабораторії» Том Фелтон «По той бік чарівної палички. Магія і хаос мого дорослішання». Це книжка автобіографія Тома Фелтона, який грав Драко Малфоя в Гаррі Поттері. А ця книжка стала однією з найкращих, які я прочитала в минулому році. Можете подивитися, наскільки тут у мене багато стікерів. Ну, також вона така зелененька, вона як таким зроблена градієнтом синьо-зеленим. Чи то тільки мої стікери так виглядають. Але книжка ця мені подобається, вона така і гарна, і, ну, люблю я цю книжку.
А ще одна книжка видавництва Artbooks, яка мені здалася дуже такою посередньою, називається «Ідеальний шторм Дік Райнгард». Це книжка про підлітків-хакерів. І дізнаються, що дві американські корпорації творять безчинство, і вони хочуть опублікувати компромат на ці корпорації, вони хочуть там взламати їх захист, хочуть опублікувати все, щоб людство про це знало. Ну, скажу так, що мені ця книжка не дуже сподобалася, це не мій формат, мені не дуже цікаво було читати. Хоча, ну, я б не сказала, що вона прям дуже легко читалася чи була легко написаною. Ну, якось так. Напевно, я буду продавати цю книжку, тому що, ну, вона мені була так собі. Так, ну не можу <laughs> не сказати про книжку «Четверте крило» Ребекки Ярос. Подивіться, скільки у мене тут багато було стікерів. Я, в принципі, нічого не очікувала від цієї книжки, але вона мені сподобалася. Я не фанатка епічного фентезі, тому, в принципі, якраз ром-фентезі мені достатньо зайшло. Це перша частина із серії про цю академію, в якій можна літати на драконах. Другу частину. А другу книжку я ще не купувала, ну, напевно, найближчим часом куплю, чи, можливо, вже в кінці літа, коли у мене закінчиться новий стоп на книжкові покупки, тому що мені треба читати ті книжки, які у мене вже є. Так, у мене в руках новинка видавництва РМ. Цю книжку мені подарувала моя подруга, письменниця. Це книжка Сара Ніша Адамс «Список для читання». Тут вона зроблена таким, як бібліотека, такі тут книжки намальовані, ну, достатньо прикольно виглядає. Ця книга розповідає про декілька головних героїв. Вдівець Мукеш хоче налагодити відносини зі своєю онукою. Для цього він іде в бібліотеку, щоб знайти якусь книжку, яка сподобається його онуці. І також є Аліша, яка в пошуках роботи опиняється в бібліотеці, і вона знаходить список для читання, який може рекомендувати людям, які хочуть щось почитати, і цей список для читання змінює долю головних героїв. А я тільки почала читати цю книжку, в принципі, поки що мені достатньо подобається, а потім дочитаю, також поділюся своїм відгуком. Так, ще у мене одна книжка видавництва Artbooks, це я її ще не читала, ще навіть не починала читати. Інструкція для запасного серця, Тамсин Мюррей. Тут, я так розумію, головний герой підліток, який чекає на операцію по пересадці серця. В принципі, це все, що можна прочитати з анотації. Кажуть, що ця книжка може навіть розбити серце, але мені подобається, що ось така вона, ну, оформлення прикольне, цей контраст між зеленим і червоним, і ще таке серце, яке тут така вона, як об'ємна така ця штучка.
Ще одна книжка видавництва РМ, чомусь я її почала читати, вона мені навіть дуже подобалася, потім чогось я її відклала, почала читати щось інше, треба дочитати. Меді Довсон «Сватання для початківців». А тут розповідається про Марні, головну героїню, а її шлюб розпадається на друзки, і її дивакувата двоюрідна бабця заповідає їй будинок у Брукліні. І, здається, там є умова, що вона повинна в цьому будинку деякий час прожити. Мені ця книжка читалася доволі цікаво, але чомусь я її покинула. Десь там мені ще залишилось 150 сторінок, напевно, також треба її якось дочитати. Так, у мене далі бестселери книжки видавництва «Ранок», «Ігри спадкоємців», Дженніфер Лін Барнс і «Спадок Готорна». Це дві частини, ще є третя частина англійською мовою, українською ще не вийшла. А ось так виглядає перша частина, вона також доволі тут такий прикольний малюночок. Ось такий зріз, він такий як золотий, трохи як переливається на сонці. Тут головна героїня на останніх роках в школі навчання, вона мріє отримати стипендію, поступити в коледж, вона достатньо в скрутному становищі, і вона дізнається раптово, що вона отримує спадок від загадкового мільйонера Готорна, але при умові, що вона проживе в його маєтку один рік, і в цьому маєтку живуть також його донька, його онуки, з якими цій головній героїні треба знайти спільну мову, якось так навчитися з ними жити. Також в цій книжці багато таких цікавих квестів, якихось загадок. Тут такий цікавий маєток з різними підземними ходами, з різними загадками. В принципі, перша частина цієї серії мені сподобалася більше, ніж друга. Зараз покажу, як виглядає друга. Вона така синенька, «Спадок Готорна» написано. А також зріз такий, він як, ну, такий, типу, золото-помаранчевий. А він ось так переливається також на сонці. Ну і тут доволі такий величенький шрифт. Ось так книжуля виглядає. І так, якщо що, я знімаю відео біля вікна з сонячним світлом, а трохи може миготіти світло, але я маю надію, що це вам не дуже заважає, тому що <laughs> нарешті я зібралася знімати це величезне відео з величезною купою книжок з розмальованими зрізами. Отже, наступна книжка – це також Artbooks, видавництво Тревіс Болдрі «Легенди та лате», епічне фентезі, написано «Буденні проблеми», хоча, мені здається, все ж таки це не епічне фентезі. Знаєте, ця книжка мені здалася спочатку такою банальною, тобто мені здалося, що оці всі оркині, якийсь такий типу фентезі світ, але мені здалося, що це просто така банальна історія про жінку, яка вирушає в якесь маленьке містечко, хоче там відкрити свій бізнес, кав'ярню, але все це тільки якби в такому фантастичному сетінгу, але потім Трошки, якби <laughs> десь з половини книжки мені прям дуже сподобалася вона, тому що вона така затишна, приємна. А тут про каву, про різні тістечка, про всі ці синабони. <laughs> Хоча, знаєте, якщо ви хочете перестати їсти солодке, то не треба читати цю книжку, тому що після неї я захотіла з'їсти синабон, потім круасан, потім ще печиво. <laughs> Трохи ця книжка може зашкодити фігурі. <laughs> Так, наступна книжка «Звабливі речі» Джанела Браун. Взагалі, мені здається, що вона стане однією з найкращих, які я прочитала в цьому році. Це трилер, доволі цікавий. Мені він навіть здався чимось схожим по атмосфері на «Щіголь» Донни Тарт. Тут дві головні героїні. Ніна достатньо в скрутному становищі, їй треба знайти гроші на оплату лікування її мами. І Ванеса, яка багата, заможня, вона блогерка, вона веде розкішне життя, але вона відчуває себе самотньою. І долі цих двох жінок дуже цікаво переплітаються. Мені було дуже цікаво читати. Неочікуваний фінал, твіст, ну, в принципі, як і у всіх трилерах. Оформлення цієї книжки дуже гарно, можна, в принципі, побачити навіть незважаючи на мої стікери, які тут майже на кожній сторінці. А ось так вона гарно виглядає. Так, і наостанок у мене залишаються ще 4 книжки Рут Веа. Я купила 5 книжок цієї авторки, але одна з них «Гра в брехню», вона без розмальованого зрізу, а всі інші чи з кольоровими, чи ось такими арт-зрізами, можна сказати так. А зараз про кожну з цих книжок трохи розповім. Але от, ну, знову ж таки, я не дуже фанатка трилерів, але навіть ось це оформлення мене <laughs> спонукало купити, і я, в принципі, не розчарована, що прочитала ці книжки, а вони мені також сподобалися. Так, перша книжка Рут Веа, вона така, знаєте, приємна дуже на дотик. Тут головна героїня тревел-журналістка Лора, вона вирушає у відрядження мрії, вона на тиждень буде їхати на розкішному круїзному лайнері, але ввечері вона чує сплеск, ніби за борт впало тіло, вона про це хоче розповісти, але їй кажуть, що ніхто не пропадав і, в принципі, всі на місці. І вона намагається самостійно розслідувати, що ж це було, що ж це за тіло викинули за борт. Доволі неочікуваний трилер, особливо під кінець. Я думаю, зроблю окреме відео про книжки Рут Веа, тому що, в принципі, всі вони мені дуже сподобалися. Так, наступна книжка Рут Веа «Смерть місіс Вествей». А тут вона оформлена в таких пташках, це, здається, ворони чи сороки. А, да, сороки там було в книжці як типу дитяча лічилка про сорок. До речі, ця книжка мені сподобалася найбільше із книжок Рут Веа. Я її, до речі, прочитала першою. А тут головна героїня Гел, вона також в достатньо скрутному становищі. Нещодавно її мама померла.
Їй 21 рік, і вона намагається заробити на життя тим, що гадає на картах Таро. І вона отримує звістку, що її бабуся заповідає їй спадщину, але Гел знає, що її бабуся і дідусь померли дуже давно, і у неї немає ніяких таких родичів, але все ж таки вона вирішує ризикнути і поїхати в цей маєток, якби поспілкуватися з родичами і зрозуміти, що ж це за бабуся, і, можливо, отримати цей спадок, тому що їй потрібні гроші. А в принципі, книжка була доволі цікавою, захоплюючою. Мені також сподобалося там, ну, якби про карти, <laughs> таро, в принципі, було доволі цікаво. Наступна книжка «Поворот ключа». Це такий будинок тут намальований. Ну і, в принципі, вона така з ключиками в оформленні. А в цій книжці головна героїня Роуен, вона раптово бачить вакансію, що потрібна няня в будинок, в маєток з 4 дітьми. Дуже спокуслива заробітна плата. А вона приїжджає в цей маєток, і з нею починають траплятися, немов такі, як це, містичні якісь речі, які вона не може логічно пояснити, немов там якісь чи привиди за нею слідять, чи щось там таке відбувається. В принципі, доволі також цікавий психологічний детектив. А, до речі, ця книжка починається з того, що ця головна героїня сидить в тюрмі, вона починає писати лист своєму адвокатові і з поясненням про те, що вона не скоювала те вбивство, за яке її посадили в тюрму. Ну і, в принципі, вся книжка – це немов такий великий лист цьому адвокату. Вона розповідає, що ж там в цьому маєтку відбувалося і хто ж був винен чи невинним в вбивстві. І ще одна книжка Рут Веа «Одне за одним». Це така атмосфера тут більш зимова, хоча я її читала 1 червня. Також дуже такий прикольний, цікавий зріз, бачите, з такими з горами засніженими. А в цій книжці корпоратив компанії, компанія людей, вони застрягли в шале, в гірському, зійшла лавина, і вони не можуть з шале нікуди дітися, починаються якісь загадкові зникнення людей, вбивства. В принципі, також доволі цікавий психологічний такий трилер. В принципі, Рут Веа порівнюють з Агатою Крісті. Ну, я б не сказала, що тут є щось про детектив, тут більш такий психологічний трилер, але, знаєте, я раніше не дуже любила трилери, чомусь вони мені страшними здавалися. В принципі, Рут Веа тут достатньо, знаєте, незважаючи на те, що це трилер, це доволі комфортне, якесь навіть заспокійливе читання. Якось для мене якось так. Так, ну і розповім про дві книжки, які не в моїй бібліотеці, я їх взяла почитати. Книжка «Нотатки ненависті» це, здається, така романтична історія. Тут такий рожевий зріз, <laughs> багато стікерів і моїх, і Дівчині з книжкового клубу, яка мені дала почитати його. Ну, я поки що десь половину цієї книжки прочитала. В принципі, знаєте, доволі типова романтична книжка про з тропом від ненависті до кохання. Якось так. І книжка «Вавилон» Ребекки Кван, також я її взяла прочитати, чомусь вирішила, що не хочу її купляти. Це книжка, до речі, з цим розмальованим ексклюзивним зрізом. <laughs> Це все мої стікери. Але якщо придивитися, тут можна побачити, що тут намальований цей замок чи щось таке. До речі, ну, щодо цієї книжки був такий, як це, <laughs> скандал, що ну, було довге дуже, як це, що дуже довго очікували на те, щоб ця книжка нарешті вийшла з друку, щоб її почали <laughs> продавати. А у мене змішані відчуття поки що до цієї книжки. Я ще десь половину тільки прочитала. А книжка доволі цікаво читається. Ну, так як я філолог, <laughs> лінгвіст, мені цікаво саме штуки про переклад, про як це, етимологію слів, про різні значення різних слів. Але саме той посил, яка несе ця книжка, у мене поки що я не склала свою думку, я потім прочитаю, потім, думаю, <laughs> можливо, навіть окреме відео про неї розповім. Хотіла ще одну книжку показати. Ця книжка без розмальованого зрізу, але також мені подобається, як вона оформлена. Я знаю, що ця книжка є і в ексклюзивному виданні, але, в принципі, мені достатньо приємно тримати в руках і просто ось таке видання. Дуже така прикольна, класна рожева обкладинка. Мені вона подобається. Нещодавно її прочитала, також доволі приємна романтична історія з нотками фемінізму. Отже, я розповіла про ті книги з розмальованими чи кольоровими зрізами, які є в моїй бібліотеці. Як я вже сказала, це не аргумент для мене купляти книжку тільки через її оформлення. Для мене все-таки це більше як такий приємний бонус. Якщо якби він входить у вартість книжки, то чому б не купити цю книжку? Все-таки приємно такі, знаєте, гарні, класні книжки тримати у руках. Але я не вважаю за потрібним переплачувати за книжку з ексклюзивним розмальованим зрізом, а поки що для мене це не дуже актуально. Напишіть в коментарях, чи є у вас в бібліотеці книжки з розмальованими зрізами, можливо, ви самі розмальовуєте свої зрізи. Я поки що <laughs> до цього не дійшла, тому що трошки, да, у мене руки. Напишіть в коментарях, чи купуєте ви такі книжки, чи вважаєте ви за потрібним платити більше грошей за ексклюзивне видання, і як ви взагалі ставитеся до того, що зараз багато видавництв видає саме такі книжки, більш такі кольорові, яскраві, Можливо, це іноді здорожчує вартість книжки. Як ви до цього ставитеся? Чи потрібно це робити, чи не потрібно це робити видавництвам? Можливо, це зараз тільки така мода, яка через там рік-два пройде. Як ви думаєте? А якщо вам сподобалося це відео, тисніть лайк, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.